Українське мистецтво слід зберігати, популяризувати та ретранслювати по-різному і для кожної аудиторії. Досліджуючи українські традиції, побутові та духовні цінності, вони знаходять культурні елементи народної творчості та віддають їй честь на хустках. Вдруге саме хустка стала мерчем кінофестивалю «Миколайчук OPEN 2024», який протягом минулого тижня приймали Чернівці. Нині, коли фестивальні пристрасті вляглися, розповідаємо про ідею та реалізацію цьогорічного мерча. Понад тиждень у Чернівцях показували кращі зразки українського і світового кінематографу. Все це у рамках фестивалю глядацького кіно «Миколайчук OPEN 2024». Цього року він проходив вже втретє на традиційній локації в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Другий рік поспіль мерчем фестивалю стала хустка, над якою працював чернівецький бренд.
Місією нашого проєкту є просувати імена українських митців, художників, діячів, українську культуру, орнаменти, картини. Тобто оце візуальне мистецтво, яке, ну, типу, дуже класно впливає на свідомості людей, тому що те, що ми бачимо, те, що ми читаємо, те, що ми, да, споживаємо, те потім відображає нас, нашу ідентичність культурну і, ну, і загалом потім нашу націю. Тому місія виникла давно.
Ірина Сагайдак зізнається, ідею створити хустку, присвячену перлині українського кінематографа, а саме тіням забутих предків, виношувала давно.
Я особисто з Чорториї, я з дитинства споживала, да, цей контент, українські фільми, і обожнюю Івана Миколайчука і цей фільм. І в нас виникла ідея зробити це через призму картини українського художника Георгія Якутовича, який і зробив ілюстрації до книжки Коцюбинського «Тіні забутих предків», і став художником-постановником до фільму. І в нас там закладена його картина «Іван та Палагна моляться на Різдво», яка от є, от ми бачимо цю графічну картину його, а також бачимо потім кадр у фільмі, який відтворений згідно з цією картиною.
І мерчем цьогорічного фестивалю стала хустка «Тіні Параджанова», оскільки саме цього року виповнюється сторіччя з дня народження режисера культового фільму «Тіні забутих предків».
Нам довелося наново поміркувати, як подати, щоб цей мерч відрізнявся від уже хустки, яка створена в нашому проєкті, да, і не прив'язана саме до Миколайчук OPEN. То ми відштовхнулися від Сергія Параджанова, якому цьогоріч 100 років мало би виповнитися, так, 100 років з дня його народження. І ми вирішили покласти якби його особистість в центр нашої хустки, нашої ідеї, і доповнили його іншими класними, геніальними митцями. Це актори, які зіграли Марічку та Івана, Миколайчук і Лариса Кадочникова, це Мирослав Скорик, який писав музику, це знову ж таки Георгій Якутович, який став художником-постановником Це Іллєнко, який саме, да, зробив ці геніальні кадри. І так, Михайло Коцюбинський, який написав твір, який ляг в основу цього фільму.
Авторка каже, над реалізацією ідеї команда працювала понад 3 місяці.
Ми збираємо якусь інформацію, ми шукаємо якесь візуальне рішення, в якому стилі це малювати, тому що якщо це не картина, да, яку ми там авторське право, нам треба щось самим придумати, то це все одно має бути ґрунтовно, класно. Ідея ніколи не може бути «давайте зробимо щось просто так». Якщо ми когось зображуємо, то ми знаємо чому. Якщо ми зображуємо саме в таких кольорах, то ми знаємо чому. Якщо розміщення саме таке, то ми знаємо чому. Десь орієнтовно 3-4 місяці на створення цієї хустки від ідеї до вже готового продукту.
Нагадаємо, участь у цьогорічному кінофестивалі Миколайчук OPEN взяв голівудський актор та режисер Віго Мортенсен, який придбав під час кінофестивалю 15 хусток із картинами українських художників. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.